Я Анастасія Федор, і мій гість сьогодні це Борислав Береза, народний депутат України восьмого скликання. Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Дуже активно обговорюють різні експерти, західні ЗМІ та які території сьогодні можуть бути на кону. І от буквально зранку стаття New York Times розлетілася, де вони говорять про те, що навіть Одесу можуть розглядати, Одеський порт, мовляв, дуже важливий є. Я майже не вірю, от, зокрема, в цю інформацію, але, пане Бориславе, вони посилаються на джерела в Україні, так, українській владі. Що це можуть бути за джерела, чи все ж таки така інформація дійсно вигадана сьогодні є?
Я думаю, що не вигадано, я не знаю, з ким вони спілкуються, клоунів у нас на Банковій вистачає, а там не тільки шоумени, там і клоуни працюють, тому це окрема історія. Я, коли з'явилася ця інформація, я звернувся до своїх джерел в Вашингтоні, жоден з них не підтвердив мені цю інформацію. Більше того, вони скажуть, вони мені звернули увагу, що не забувай, що це видання, яке афільовано до Демпартії, вони близькі демократам, і це якраз інша історія. Там же багато моментів було. Там був момент про те, що вони писали, що одеські порти віддадуть росіянам, що Росія отримає винагороду за 11 років агресії проти України, що Європа на це не погодиться, а Китай взагалі може окупувати Тайвань, якщо побачить, що Росія отримала замість покарання винагороду.
Так.
Тому, ще раз кажу, тут питання до джерел. Українські джерела, я не знаю, що це за джерела, але ще раз кажу, посилатися на них легше, ніж на американські. І хочу нагадати, що вже колись New York Times видавав багато дивних статей. Ну, наприклад, стаття про те, що Україна постачає ракети двигуни для ракет для Північної Кореї, для Кім Чен Іна. Всі це пам'ятають. Був величезний скандал, там роздмуханий. А потім, коли з'ясувалося, що це брехня, то New York Times навіть не вибачився. І я це пам'ятаю, тому що це було під час моєї каденції. Ми вимушені були не просто виправдовуватись, а наводити докази, що це брехня. Так от зараз це зроблено. Я думаю, що це відповідь на інформацію, яка з'явилася в виданні «Семафор». І це намагання зіграти на іншому. До речі, у нас мало хто знає, що таке «Семафор», але це, до речі, відомий сайт з відомими засновниками. «Семафор» – це новинний сайт, який заснували ще в 22-му році Бен Сміт, колишній головний редактор BuzzFeed News і оглядач ЗМІ в New York Times, і Джастін Б. Сміт, колишній генеральний директор Bloomberg Media. Відомі люди в американській медіаіндустрії. Вони просто захотіли зробити свій окремий бізнес, щоб не працювати на кого. І вони працюють дійсно з інсайдерами, вони з оточенням працюють. І от на них, до речі, зреагував Білий дім, бо їм дали відповідь. Вони сказали, це відповідь, коментарів не буде. Вони сказали так. А більше того, вони сказали, що через ЗМІ вони не хочуть обговорювати угоду. Тому в мене з'являється, ну, зрозуміле питання, Якщо це правда по тому, що Крим можуть визнати російським, то на підставі чого це робиться, хто це пообіцяв? Якщо це погодив Зеленський, то питання до нього. А от якщо він не погодив, то питання до того, хто взяв на себе таку відповідальність і хто дав такі повноваження цій особі. Тому тут потрібно, щоб Зеленський якось прокомунікував. Якщо не погоджував, то йому все одно варто вийти і публічно це пояснити і прокоментувати. Тому що, наприклад, Білий дім на семафор відреагував. До речі, на повідомлення в New York Times навіть ніхто не реагує, і в Білому домі теж. Дуже цікава ситуація. Тому питання з Кримом я хотів би, щоб роз'яснили в Офісі президента, бо мої джерела в Білому домі, я б сказав, ну, в Вашингтоні, не стільки в Білому, скільки в Вашингтоні, кажуть, що дійсно це один з сценаріїв, які обговорюються для потенційної мирної угоди. Ще раз, це не про 30-денне перемир'я і не про угоду про це, це про потенційну мирну угоду в перспективі і про те, що там є один зі сценаріїв, що це можуть протягнути через Радбез ООН, якщо Україна мовчки погодиться, там підпише щось, і потім це навіть не треба буде протягувати через парламент, який ніколи на це не піде, зрозуміло, ще якось, а там через ООН, через якісь обставини, через Радбез. Але без погодження керівництва України це зробити неможливо. Тому в мене запитання, хто міг таке погодити, хто надав такі гарантії і хто дав такі повноваження тим людям, які це пообіцяли. Чи це просто балаканина, як хтось вирішив брехати для того, щоб використати це в своїх інтересах, будь-яка брехня потім зіграє проти України. Зараз чекаємо від того, що Зеленський вийде і скаже, це правда чи це неправда. Все, цього вистачить. Бо, ну, час сказати. Я розумію, що йому приємніше казати, що треба готуватися до травневих шашликів, ніж до повномасштабного вторгнення, але якщо хтось таке пообіцяв, треба вийти і казати. Якщо не обіцяв, теж треба вийти і казати, і це буде, до речі, передруковано в американських ЗМІ, і скажуть, бачите, от ця інформація не відповідає дійсності, тому що український президент каже, що ніколи не відмовиться. Чекаємо на реакцію з боку Офісу президента.
Але тут дійсно така от тонка грань між тим, що ми розуміємо, що, очевидно, якщо зараз говорити про припинення вогню, тимчасове припинення, що не може Крим одномоментно повернутися до України. І тут от цікаво, так, там буквально має бути одне формулювання в договорі, чи Україна відмовляється, чи Україна не відмовляється. Наскільки це дійсно є важливим от саме для російської сторони, і чи є, можливо, сьогодні вже якийсь певний план дій Офісу президента, що буде, якщо от нас поставлять перед фактом, що треба все ж таки відмовитися, як далі діяти? Тому що до сьогоднішнього дня декларувалось одне: Україна не буде відмовлятися від жодної своєї території.
Не можна відмовитися від жодної своєї території. Це немає взагалі юридичної конструкції такої. Ну, не існує сьогодні в міжнародному праві відмова від своєї території. А це може бути в разі, так, наприклад, ну, якісь прописані процеси. Ну, наприклад, у нас є процес, як це може бути, але ще раз, там, з референдумом, з всіма, це не працює так, як хотіли би це зробити ті, хто стоять за цією ідеєю. А в будь-якому випадку там може бути ще одне формулювання. Україна визнає контроль за цією територією за Росією. Оце може бути підставою для будь-яких ігор на наступному. Тому ще раз кажу, мені б дуже хотілося, щоб ми з вами зараз не шукали, де тут правда, де брехня, а щоб вийшов президент, сказав, от як він колись сказав, що він скоріше вмер би в 2014 році, ніж віддав би Крим зеленим чоловічкам. Хотілося б, щоб він таке ж сказав ще про Маріуполь, ще раз, щоб він таке сказав про Пологи, про та багато чого. От про все це хай він теж скаже. Але тут він повинен вийти і сказати, що це правда чи брехня. Якщо це брехня, звідки така інформація, хто таке міг сказати американцям? Якщо це взагалі американці чомусь вигадали самостійно, ну тоді питання до них, Україна все одно на це не погодиться. Далі ми зрозуміємо, що буде.
Ну і про стадію сьогоднішніх переговорів. От Трамп раніше оцінив готовність Росії на 30-денне перемир'я як позитивне, каже, що, можливо, вони і погодяться, а навіть так більш стверджувано.
Ні-ні-ні, пані Анастасія, він не сказав можливо, він сказав вони погодяться.
Вони погодяться.
Без слова можливо, це дуже, це треба акцентувати на цьому.
Так, стверджувано.
Я хочу сказати, що або він знаходиться в полоні своїх ілюзій, або він щось знає.
Да, але от разом з тим він сказав, що переговори щодо України вступають сьогодні в таку критичну стадію. Що це така за критична стадія? Що це означає? І, можливо, це він же натякає, що сьогодні все залежить від Путіна, наприклад, да? Або, можливо, зараз вирішальне слово за ним. Чому критична?
Хочу звернути увагу на те, що одну заяву, яку в нас не всі зрозуміли, коли американці сказали, представник Білого дому сказала, що залишається 10 ярдів до фінальної стадії. Це ж тут дуже цікава гра, це гра слів про американський футбол. 10 ярдів – це останній відрізок. Але треба розуміти, що щоб пройти ці 10 ярдів, може бути декілька тачдаунів. Тому тут не все так просто. І вона каже, що якби відрізок невеликий, але хто знає, що ще треба пройти. Тому тут не стільки оптимізм, скільки розуміння, що відбувається. Тому можливості є, а от чи досягнути буде результат, ще раз кажу, не все так просто.
Ну і щодо сьогодні ситуації на фронті, як це все відображається, зокрема і, можливо, в контексті переговорів. Зараз так само йшлося про Запорізьку атомну станцію. Трамп казав, що вона буде обговорюватися. Багато є думок про те, що вона може повернутися до України. Зеленський каже, що взагалі цей об'єкт є проблемним для Росії. Ну і для нас, звісно, в контексті грошей, відновлення, але це наша територія. Нам це зрозуміло, що треба відновлювати. Тим часом бачимо, як каже Deep State, є певна активізація російських військ на Запорізькому напрямку. Ось тут дійсно цікаво, чи може це бути пов'язано. Ну і доля Запорізької АЕС, от все ж таки ваші прогнози, куди вона може відійти?
Перше. Росія буде захоплювати території стільки, скільки може. Тут не пов'язано з ніякими розмовами про Запорізьку АЕС, про Курахівський напрямок, про Покровський напрямок, про будь-який напрямок. Це справді мета Росії – знищення України, української державності, знищення взагалі української влади, незалежності України. Якщо Путін ще нещодавно думав посадити в Києві свою владу, то зараз він розглядає це взагалі історію як анексію і приєднання України до Росії. І ми це бачимо на історії з Херсонщиною, з Донеччиною, Луганщиною або Запоріжжям. Він хоче захопити всю територію України. Зупинитися він може тільки десь на переході Краковець або Грушів, або ще якісь переходах, але ще раз кажу, це тимчасово, потім накопичення сил, мобілізація українського населення в армію і рух в бік Польщі або країн Балтії. І про це розуміє багато хто в Європі сьогодні, навіть вже вчора з'явилася інформація, що британські лікарні і шпиталі отримали інструкції, що треба готуватися до потенційних прийомів поранених після війни, під час воєнних дій, і в Німеччині почали вже серйозно ставитись до цього питання. Берлін сьогодні готується до потенційної війни з Росією. Не нападати, захищатися. Бо в Німеччині зараз з'ясували, що плани Росії по атаці на Європу не безпідставні. Тому ще раз кажу, напади, вибачте, атаки по різних напрямках: Запоріжжя, Донеччина, Сумщина, до речі, там теж і ДРГ, і підрозділи росіян намагаються пройти на територію Сумської області, не зупиняються в своїх бажаннях, вони йдуть далі, їх знищують, вони йдуть. Але на Запоріжжі, наприклад, там не все так добре. І ми розуміємо, що це проблема. У нас головна проблема, нам не вистачає людей. Тому українцям потрібно розуміти, або Об'єднавшись, зупиняємо ворога, або потім не дивуємося, що знаходяться території, нові території під окупацією. Я не вірю, що Росія щось буде віддавати, що захопить. Ще раз кажу, розмова йде про лінію боєзіткнення. Що захопить, то й захопить. До речі, дуже хочеться прокомунікувати ще, щоб Зеленський прокомунікував з суспільством. Він 3 тижні тому обіцяв, що Курщина буде обміняна на українські території. Хочеться побачити, на які самі території, як вона це буде обмінюватись на тлі того, що зараз відбувається.
Ну і тобто в те, що ЗАЕС може дійсно сьогодні піти під контроль України, ви також не вірите?
Дивіться, там може бути формат, при якому Україні дадуть Запорізьку атомну станцію, але вона буде зобов'язана забезпечувати Крим і окуповані території. Таке може бути. До речі, якщо так станеться, то це, скажімо так, не найкращий варіант для України, не найгірший. Це ситуація, яка сталася на підставі того, що Зеленський не готував країну до війни, для того, що він готував її до шашликів, і замість того, щоб вкладати гроші в зброю, він вкладав гроші в дорогу. Я хочу пояснити, це все наслідки, наслідки тих дій. І забувати про це не варто.
Ну, так само, якщо говорити сьогодні в контексті нових дій сьогодні Збройних сил України, от зараз бачимо масово так звані зетвоєнкори, російські ЗМІ пишуть про те, що вночі українські війська нібито перекинули техніку і особистий склад, і взагалі військових до кордону з Білгородської області, там, де стикуються Білгородська і Курська. Якщо говорити сьогодні про якісь, можливо, нові наступальні дії, можливо, ще раз десь показати і продемонструвати світу слабкість Росії, чи можливі сьогодні якісь нові такі дії української влади і, зокрема, військового керівництва, ось такі рішення йти ще в якусь територію?
Можливо, все, що завгодно. Єдине, що треба розуміти, у нас обмежена кількість військ, ми не можемо стримувати Росію по всьому периметру. Для того, щоб сконцентрувати новий кулак, треба зняти війська з інших напрямків. Якщо ми знімемо з інших напрямків, то ми будемо втрачати там території. Доведено вже Покровськом. Знявши з Покровська велику кількість військ і перекинувши їх на Курськ, ми отримували Курськ, але втрачали територію під Покровськом. А зараз що у нас на Курській області? Ну от, тому робіть висновки. Я не думаю, що двічі на ті ж самі граблі хтось хоче наступити.
Щодо Курщини області, Курської області, взагалі, от також дуже було багато інформації напередодні. Зараз нібито так трішечки інформаційно воно стихло, українські війська там залишаються. Ми вже говорили з вами також про те, що і про оточення Трамп заявляв, і що зараз це може бути таким темою торгів, зокрема і переговорів президентів США і Росії. Деякі експерти військові казали, що давно треба виходити з Курської області. Деякі кажуть, що треба утримувати до певного моменту. Ваша думка, на що дійсно сьогодні треба дивитись в першу чергу, можливо, на кількість наших військ, на можливість, на спроможність, ну і наскільки сьогодні дійсно важливо було би втримувати Курську область до якого моменту?
В мене немає військової освіти, в мене немає військового досвіду як керівника якимось підрозділом. Я був звичайний солдат в ЗСУ, тому можу сказати тільки одне: треба, щоб були зрозумілі цілі. А від того, можна досягнути цих цілей чи ні, треба і робити висновки. Якщо поставлені цілі і завдяки діям на Курщині ми можемо їх досягнути, то це одне. Якщо це цілі не військові, а якісь політичні або інформаційні, це геть інше. Тому треба, щоб про те, щоб говорити про це, треба розуміти цілі. Наскільки мені відомо, жодна людина, скажімо так, жодна людина, з якими я комунікую, може так, може це мій рівень такий низький, але це люди із Генштабу, і які воюють, і генерали, і полковники, комбриги, комбати, не знає сьогоднішню ціль в Курській операції. Якщо, де і президент наш теж, мені здається, не зовсім знає, то спочатку він каже, що це ціль обміняти території, потім зв'язати війська Росії на цьому напрямку, потім відтягнути з інших напрямків, потім, щоб Сумщина і Харківщина були спокійні. Зараз Харківщина і Сумщина спокійні, може, їм нічого не загрожує, саме тому таке відбувається. Я не знаю, цілі змінюються у нашого президента, ну, постійно. Тому я би хотів ще раз, щоб про це говорили ті люди, які знають справжні цілі. Мені вони невідомі.
Знаємо також, що є багато хороших таких цілей військових, які треба вражати на території Російської Федерації. Це активно відбувається. Ми бачимо багато ударів по НПЗ, зокрема по різних військових об'єктах важливих. Напередодні так само центр БПЛА було розтрощено в Муліно Нижньогородської області. Ну і так само Зеленський заявив про новий дрон на 3000 кілометрів, який вже пройшов випробування. Ну і, звісно, сьогодні вже аналізують експерти, куди ж він дістане. Кажуть, що довгий Нептун може вдарити, зокрема, Кримським мостом. На вашу думку, от сьогодні, якщо говорити про ті цілі, які є не лише військовими, а й політично значимими для Путіна, що це може бути? Ну, якщо говорити в контексті Кримського мосту, можливо, що якісь певні такі об'єкти можуть бути в Кремлі, що дійсно сьогодні би вдарило по самому Путіну саме політично.
Дивіться, перше, від заяв Зеленського до реальних справ величезна відстань. І ми це бачили вже неодноразово. Якщо б була можливість, вже б били. Тут ніхто себе не стримує і немає ніяких домовленостей. Більше того, ви ж бачите, що росіяни себе теж не стримують. Вони б'ють по всіх об'єктах, вони б'ють по енергосистемі, вони б'ють по лікарнях, вони б'ють по школах, по звичайних будинках. Тому гучні заяви, які ми чуємо сьогодні, створені для того, щоб наповнити інформаційний простір якимись такими позитивними новинами. Найкращі позитивні новини – це коли невідомі українські дрони прилітають по російським НПЗ, військовим частинам або якихось заводах. Якщо б була можливість чимось добити до Кремля, вже би били. Якщо б була можливість нанести удар по Кримському мосту, вже б нанесли.
Ну і так само, от, зокрема, якщо резюмуючи, сьогодні ми говорили також трішки затрогали тему, те, що не вистачає дійсно людей в армії, це дуже важливо сьогодні для України. Мобілізація триває, ми знаємо, в Україні, і очевидно, що тут стан справ міг би бути кращий, а можливо, щоб ми не бачили тих ще відео і фото. Хотілося б, щоб взагалі їх не було, як десь там хтось когось забирає з вулиці. На вашу думку, сьогодні в якому стані от саме процес мобілізації? Чи можна сказати, що певні промені покращення все ж таки намагається зробити влада, і, можливо, вони будуть найближчим часом?
Дивіться, найкраща відповідь – це кількість особового складу на фронті. Вона незадовільна, вона ниже будь-якого мінімуму. І заява головкома Сирському це підтверджує. Він сказав, що темпи мобілізації не задовольняють потреби Збройних сил України. Я думаю, що краще, ніж головком, який знає ситуацію всю досконально, не скаже ніхто. Якщо б ситуація змінилася, він повідомив. Але ми бачимо, що у нас величезні проблеми з цим, є проблеми з СЗЧ, є проблеми з іншим. Ну, бездіяльність влади приводить до таких проблем. Якщо вона не хоче слухати тверезих порад фахівців, наприклад, які були від Залужного, від Шаптали, від інших, ще коли вони командували Збройними силами України, то зараз ми бачимо, що відбувається. Зірвана мобілізація в 23-му році і досі аукається всій Україні. Тому покращень я поки не бачу. Я не знаю жодного підрозділу, який би був забезпечений хоч би на 70, 80, 60%. Ні, може є якийсь окремий полк охорони, я не сперечаюся. Або, наприклад, підрозділ, який охороняє Зеленського, впевнений, там 100%. А от по напрямках, з тими, з ким я спілкуюсь, є величезні проблеми і з особовим складом, а зараз ще і з комплектацією, і забезпеченням. Ну, тому що, наприклад, ті ж самі міни або все інше, їх просто банально не вистачає. Дрони, або якщо, наприклад, Міністерство оборони підписує контракти, платить передоплату і вже більше ніж на 50 мільярдів не отримує поставлених зброї, снарядів і всього іншого, це не прострочено, це взагалі не поставлено на цю суму, це при Умерові сталося. Або, наприклад, коли АОЗ, Агентство оборонних закупівель, з початку року не підписує жодного контракту на снаряди, то це говорить тільки про одне. Або хтось не готується до війни, або хтось займається фактично шкідництвом.
Пане Бориславе, ми зараз також в очікуванні нової книги Валерія Залужного. Ми знаємо, що вийшла перша книга з трилогії «Моя війна». Там йшлося більше про те, як Залужний взагалі став головнокомандувачем. Трішечки там так дотично, ледь-ледь описував певні такі от про проблематику із Офісом президента спілкування. На вашу думку, от наступні книги, чи дійсно вони можуть стати якоюсь сенсацією і чимось таким, що дійсно сьогодні буде хвилювати, можливо, українську владу і відкриє, можливо, очі суспільству на щось нове?
До речі, дякую, що ви мені нагадали про книгу. Я її дочитав і обіцяв своїм підписникам, що я викладу рецензію. А книга легко читається. Більше того, я поговорив з деякими людьми з оточення Залужного, і вони кажуть, що книга писалася для того, щоб стати мотивацією для юнацтва. Це саме книга «Мотивація для юнацтва», що треба прагнути, треба йти вперед, треба намагатися служити державі. Там багато цінностних речей. І книга гарна, але от чи буде у другій книзі сенсації, я впевнений, що будуть. Питання в тому, чи ті, які чекають люди, чи інші. Але те, що там буде інформація, яка декому в Україні дуже не сподобається, я впевнений на 100%.
Що ж, дякую, пане Бориславе. Я також можу наочно показати, як виглядає книга «Моя війна». Також придбала. Дійсно, є от певні проблеми. Довго чекала книгу. Очевидно, що якісь, можливо, затримки є в видавництві. Також читаю, обіцяю далі з вами так само обговорити. Можливо, якісь певні такі ще моменти мені впадуть в око. Дякую вам, пане Бориславе, за важливу розмову і за час.
Дякую вам і хочу нагадати нашому глядачам не забувати підписуватися, не забувати ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і писати в коментарях свої думки. Але головне сьогодні пам'ятати, треба допомагати ЗСУ, треба приєднатися ЗСУ, донатити на ЗСУ. І треба пам'ятати, якщо є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде Збройних сил України, не лише майбутнього, України не буде. Пам'ятайте про це, допомагайте ЗСУ, і тоді все буде Україна.
Повністю з вами погоджуюся, підтримую кожне ваше слово. Дякую вам, друзі. Борислав Береза був з нами, народний депутат України восьмого скликання. Закликаю так само дійсно коментувати і писати все, що думаєте ви. Дякую кожному, бережіть себе.